Вітаю вас, друзі, на каналі Все про все. Сьогодні поговоримо про всходи нашої цибулі, часника. Ось там вони видніються вдалині города. Весна прийшла, на городі вже з'явилися ось такі тріщини. Сьогодні в нас дев'ятнадцяте березня. Ну і почнемо говорити про часник. Земля волога, але бачите, тріщини, звичайно, дуже великі. Ну, ми кожен рік ці тріщини заволочуємо граблями. В тому році взяли боронку, то спробуємо тепер в цьому році боронкою. Так, ось прийшли ми до нашої цибулі. Ось це наша кущовка. Не знаю, це дивлюся, <clears throat> половина рядка є, а половини немає. Якась цибуля зиму не пережила. Сходи часника прекрасні. Уже кожен має по три листочки. Деякі листочки зверху трохи жовті. Хватив їх морозець. Але часничок не маленький, ось порівняно з моїм пальцем. Сантиметрів десять. На часнику також земля потріскалась, тому будемо її взрихлювати, щоб менше вологи втрачав наш часник. В принципі, часник зійшов непогано, цих три рядочки. Цибулька, звісно, мене радує не дуже. В минулому році я садила цибульку, вона була дуже класна, шикарна. Цього року снігу не було. Можливо, вона трохи підмерзла, але нічого, ми підсадимо нової, де не зійшла, і в нас буде цибуля. Також заглянемо в наш парник. О, прекрасно! Сантоліна шикарна. Ми її обрізали, вона взагалі пішла в ріст. Сантоліна сиза. Виглядає трохи слабше, але зелена взагалі просто супер.
Доволі непогано. Так.
Тому я вам бажаю мирного неба, удачі, всього самого найкращого. Слава Україні!